Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
До кого мені вас прирівняти, каже Господь? З ким мені вас виміряти, з ким мені вас зважити? Хіба, каже, до тих дітваків, що на базарі грали, каже, веселої на сопілці ви не танцювали. Грали жалібно і ви не плакали. Людина опирається на святість, але завжди є більше схильна до гріховності. Це через спорчену людську природу, починаючи від Адама і Єви, коли вони були вигнані з раю. Перший той внутрішній протест на правдиву реакцію – це було заперечення. Адам почав ховатися, почув, що йде Господь Бог, луна його йшла садом, і він сховався в кущах, в кущиках. Адам, Бог приходить: Адаме, де ти? А той сховався. Не видає свою емоцію, не біжить до Бога, як раніше, розказуючи, славлячи Його, приносячи йому радість від того всього, що він бачив цього дня в саду нового, а сховався. А чи не їв ти, Адаме, з того дерева? А він каже, то, то мені жінка, що ти дав мені, вона мені дала. Він Бога винуватий. Ти, ти мені ту жінку дав, Господи, ти, то вона мені дала. І ця от перша, оця спротив проти Бога, ото кривляння, викривлення реальності, пішло, а потім в людство і, і дійшло до того, що Господь Бог каже, з ким мені вас порівняти? З Адамом і з Євою. Так, а щоб ви розуміли, так як оті діти, каже, ми вам грали на сопілці, ви не танцювали. Ми грали вам жалібно, і то ви не плакали. Прийшов Іван Хреститель, аскетичний спосіб життя. То не їсть, то не їсть, не п'є вина, абсолютно не вживає нічого. Веде спосіб такий, як строгі монахи, їв якийсь там дикий мед і, і жив в пустині. Біса має. Ненормальний.
Прийшов Ісус Христос. І їсть, і п'є, на весілля в Кані Галилейській ходить, сюди йде, йде до голови митарів туди. Все, п'яниця, ненажера з, з фарисеями, з грішниками разом сидить за столом. Тобто недогода нашій бабі ні на печі, ні на лаві. Що би ти не придумав, все недобре. Мені згадується така історія, як тато з сином йшли на базар і, вийшли, і ведуть осла. Ідуть, значить, ведуть осла. Ну, люди кажуть, а де? Ідуть двоє, а осла дурно ведуть, ніби хтось сів на осла. Ну, тато думає, та що, сяду я. Дитина де хоче сидіти? Дитина хоче бігати, вона бігає взад вперед. Сів на осла, і тут зразу люди кажуть, а де? Яке старе сів на осла, а дитина йде пішки. Злазіє тато з осла, посадив дитину. Ідуть далі. І тут кажуть, а де? Старий хлоп. Він йде, розумієш, пішки, а дитина хотіла би побігати, а він посадив її на осла та їде. Чоловік думає, сидимо обоє на того осла. Посідали обоє, їдуть. І починається друга історія. А де? Ну, дитину посадив, а сам хлописько такий сів. Та ту ту скотину переломиш. Ну то як то? То не шкода тобі того ослика. Злізли оба і знов ведуть далі осла. Бо тому що, що би ти не придумав, люди, ті особливо, які трошки підпорчені, і та підпорченість вилазить трохи наверх, вони якраз і займаються оцим пльотками. Він тобі засудить, от що би ти не зробив. Ведеш осла самого недобре, посадив дитину недобре, сам сів недобре, сіли обоє недобре, злізли йдуть далі і все. Чому так? Бо тому що є слуги диявола. Він наймив їх на роботу. І вони навіть то не знають, що вони працюють на диявола і ще задурно. А якщо він щось і пообіцяв, то він по-любому вас обдурить, бо тому що він диявол. І тому ви ціле своє життя ходите і шукаєте в кожному, що недобре. І що би ти там не зробив, людина, яка служить дідькові, вона найде тобі в кожному, у кожному найде щось недобре. Не вірите?
А ви думаєте, Ісуса Христа упрікали хто? Такі самі. Ті, що вміють шукати недобре. Вони знайдуть тобі всюди. Якщо вони знайшли у Христові недобре, що Він обжера, п'є вино разом з грішниками, з митарями, з фарисеями, такі самі, як Він. Якщо вони в Ісусові Христові знайшли недобре, якщо вони в Іванові Хрестителі знайшли недобре, що Він біса має, то ви хочете сказати, що вони не знайдуть у цьому грішному світі? Бо тому що ті люди, які шукають недостатків, це вони збирають поживу для диявола. Бо диявол має що їсти. І ту їду ви йому несете. Через те, що ви шукаєте в кожному недостатків. Розумієте, очорнена людина – це делікатес для диявола. І коли ти когось принижуєш або засуджуєш, ти готуєш делікатес для диявола. Коли ми благословляємо, коли ми величаємо людину, коли ми надаємо їй відчуття тої е, особистої вартості, там диявол не має що робити, він тікає від тебе, бо там свята людина. Він не має там що робити, він не має за що зачепитися. А коли ви самі очорнюєте людину, кидаючи на неї плями, для диявола це як, як приправа, знаєте, як, якби морозиво шоколадом посипав, розумієш, все, він смакує. І з допомогою кого? Людини. Без людини світ не має змісту. І без людини і диявол нічого не годен зробити. Йому треба слуги. Тому будьте дуже обережні. Каже, коли вам грають, танцюйте, коли вам грають сумної, поплачте, поспівчувайте. І в житті, коли є часом радість, радійте, вмійте радіти. Коли є сум, хоронимо військового, коли є сум, втрати, хтось умер в родині, сумуйте, не стримуйте своїх сліз, будьте справжніми, не кривляйтеся. І на силу не плачте, і на силу не танцюйте. Вмійте, вмійте вкусити життя, вмійте посмакувати життя. Учіться, крок за кроком формуйте себе, цінити красу.
Учіть себе відвертатися і відкидати все недобре. Не очорнюйте нікого, не давайте дияволові їжу. Благословляйте і будете благословенні. Амінь.